Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте серпня в цьому році – це день святих Олександра Іоанна Павла, патріархів Царгородських. Святителі Олександр, Іван Постник та Павло, які були патріархами Константинопольськими в різний час, усі трималися стійко перед випробуваннями єретиків та намагалися захистити чистоту віри Христової. Святий Олександр, що жив в період з триста двадцять п'ятого по триста сороковий рік, був вірним вікарієм святого Митрофана на Першому Вселенському соборі в Нікеї. Він боровся з аріанами і язичниками, демонструючи глибоку віру. Один з найбільш відомих випадків його життя – це зцілення язичницького філософа, який, отримавши наказ замовкнути в ім'я Господа Ісуса Христа, відразу став німим. Після того, як філософ визнав помилковість своїх поглядів, він знову отримав мову і увірував в Христа. Святитель Олександр також молився, щоб уникнути спілкування єретика Арія з церквою, і під час цієї молитви Арій помер просто на очах імператора. Святий Олександр помер у віці дев'яноста восьми років. Святий Іоанн Постник, що був патріархом у п'ятсот вісімдесят другому році і аж до п'ятсот дев'яносто п'ятого року, був відомий своєю великою побожністю та аскетичним способом життя. Він відзначався стриманістю в їжі і милосердям до нужденних. Його суворий пост і відданість допомозі сиротам та покривдженим принесли йому заслужене визнання. Святий Іван помер у віці дев'яноста шести років. Святий Павло, який був патріархом Константинопольським з сімсот вісімдесятого по сімсот вісімдесят четвертий рік, жив в часи іконоборства. Хоча він був добротійним, благочестивим, через страх перед імператором-іконоборцем Левом четвертим Хазарієм не міг активно відстоювати вшанування ікон. Після смерті імператора Павло намагався відновити пошану ікон, але не зміг досягти успіху через сильний опір іконоборців. Наприкінці він залишив патріарший престол і пішов в монастир, де прийняв схиму. Помер святитель у сімсот вісімдесят четвертому році, залишивши після себе спадщину віри та покаяння. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські традиції вірування, знання та обряди, все, чим багатий наш український народ, все, що дійшло до наших днів із глибини віків. Про все це ми з вами сьогодні поговоримо. Я обов'язково розповім вам, що сьогодні треба зробити, бо про цей день існує безліч згадок. Через те ми маємо певні традиції на сьогоднішній день, а також наші прапрапрабабусі передали нам перестороги певні, і про них так само ми сьогодні поговоримо, розкажу, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і пишіть довгі-довгі коментарі. Я дякую Господові Богові і всім, хто сьогодні захищає Україну за цей день. Слава Україні! І я починаю.
тридцятого серпня в православному календарі відзначається свято Іоанна. Хоча це свято може бути менш помітним і не завжди фігурує в церковних літургіях, проте в народній традиції цей день мав особливе значення, особливо в сільському побуті. Віруючі вважали, що в цей день Іван особливим чином допомагає в розшуках крадіїв і виявленні втрачених речей. Селяни використовували різноманітні молитви і обрядові практики, намагаючись знайти зникле майно або злодіїв, які завдали шкоди. Крадіжки, особливо викрадення коней або бджолиних вуликів, вважалися серйозними злочинами у наших предків, і вони каралися як за народними, так і за офіційними законами. Народна мораль була суворою, і в разі крадіжок могли бути застосовані жорстокі покарання. Наприклад, існували випадки, коли злодіїв карали особливо жорстоко. Їх могли пов'язати і залишити на вулиці до смерті. Такі методи покарання мали на меті відлякати потенційних злодіїв від вчинення крадіжок і нагадати про суворість покарань. Хоча ці практики сьогодні здаються жорстокими, вони були частиною тогочасної правової і моральної системи, яка намагалася забезпечити порядок і безпеку в громадах. В давнину один з найвідоміших методів самосуду полягав в тому, що злодія водили по селу, зв'язавши йому руки, прив'язавши до шиї колодку. Такі публічні покарання мали на меті не тільки покарати злочинця, але й зганьбити його, щоб інші остерігалися подібних вчинків. Старожили пригадують такий випадок, що стався в половині літа. Пізньої осені, коли вже з'явилися приморозки, у одного з односельців хтось поцупив бджоли. Вранці хазяїн прийшов на пасіку і не повірив своїм очам. Довкола вуликів лежали мертві комахи. Сусіди одразу ж кинулись шукати злодія. Слід привів їх до лісу, де в глибокому окопі, притрушеному опалим листям, лежали щільники. Біля них зробили засідку, і на четверту ніч крадій прийшов за пограбунком. Ним виявився мешканець сусіднього села. Його одразу ж привели в оселю до пасічника і вчинили самосуд. Протягом тижня злодія водили селом обов'язково з рамками. Не обійшлося і без рукоприкладства. На подію приходили подивитися люди з сусідніх сіл. Ця неординарна подія розбурхала всіх і стала важливим уроком для багатьох, хто зазіхав на чуже добро. Історія стала живим уроком для дітей, яких батьки застерігали від подібних вчинків. Народна мораль суворо засуджувала крадіжки. Злодіїв часто позбавляли права жити поряд, їх виганяли із села, а погана слава переходила на їхніх дітей та онуків. Відоме прислів'я «лапа, як у польського злодія» стосувалося людей з великими ногами і походило від того, що злодії, аби заплутати слід, обв'язували ноги онучами. Важливим доказом причетності до злочину були відбитки слідів, тому якщо на когось падала підозра, його запрошували до слідства, тобто від слова «слід». Звідси і вирази «натрапив на слід» і «позамітав сліди».
Незважаючи на суворі покарання, крадіжки все ще мали місце і були широко відбиті в звичаєвій культурі. Крадіжка коней, особливо цінних у селянському господарстві, була тяжким злочином. Мандрівні цигани часто спеціалізувалися на цьому промислі. Тому люди зверталися до різноманітних знахарів, які, вірячи в допомогу Іоанна, мали забезпечити захист від крадіжок. тридцяте серпня – це день, коли внутрішнє невдоволення самим собою, своїми досягненнями та особистим життям може сприйматися як реальність. Насправді, часто є результатом впливу енергетики цього дня. Вже завтра цей вплив зміниться на позитивний, що може принести відчуття, що все налагоджується. Цього дня краще не приймати важливих рішень у професійній сфері. Рекомендується зосередитися на рутинній, монотонній діяльності. Фізична праця, така як генеральне прибирання чи сезонні роботи в саду, допоможе подолати неприємні емоції. Уникайте сьогодні телефонних розмов і спілкування в месенджерах, щоб уникнути моральної втоми. Якщо під час розмови помітите агресію з боку співрозмовника, краще припинити бесіду, щоб не зіпсувати стосунки. Цей день хороший для прояву ініціативи на роботі, яку ваше керівництво обов'язково оцінить морально, а згодом і матеріально. Також фінансовий аспект дня буде вдалим. Можливі несподівані виплати або повернення боргу. Однак слід уникати фінансових операцій, навіть таких як поповнення рахунку мобільного телефону, бо неточності можуть призвести до матеріальних втрат. Боротьба з невпевненістю в своїх силах є важливою, бо низька самооцінка може зашкодити як в професії, так і в особистому житті. Уникайте сьогодні токсичних людей, які можуть провокувати негативні реакції. Краще зберігайте спокій, щоб зменшити негативний вплив. Якщо ви плануєте розпочати давно бажану роботу, дійте сміливо і вірте в себе, адже це допоможе впоратися з будь-якими професійними викликами. Спілкування сьогодні буде вдалим, за винятком романтичних зустрічей, де можливе роздратування, і воно може призвести до сварок з партнером. Сьогодні варто уникати контактів з людьми, яких ви не бачили давно. Кажуть в нашому українському народі, що це до негативу. А ще сьогодні не можна ділитися своїми ідеями з оточенням. Навіть якщо ви довіряєте цим людям, бо є ризик, що вони можуть реалізувати ці ідеї замість вас. Що ще не можна робити тридцятого серпня? тридцяте серпня в народних традиціях має особливе значення. В цей день не можна відмовляти в гостинності. Навпаки, слід обов'язково ситно наготувати гостей, якщо вони прийшли, а ще можна дати їм гостинців на дорожку. Люди вірять, що це забезпечить достаток в родині надовго. Однак при приготуванні їжі необхідно бути особливо уважним з сіллю.
Якщо сіль розсипати, це може призвести до зради у відносинах. Недостаток солі в страві сьогодні вважається поганою прикметою і може сигналізувати про можливі фінансові труднощі. тридцятого серпня ще існує заборона на носіння чорного одягу. Вважається, що темний колір притягує негатив. Але якщо погода сьогодні не дозволяє одягатися в світле, то просто додайте до вашого образу трішечки червоного кольору. Ще одне важливе правило – не слід займатися волоссям цього дня. Не треба розчісувати ретельно, не робити зачіски, не фарбувати і навіть не мити. Наші прапрапрабабусі вважали, що порушення цієї заборони може призвести до випадіння волосся, тобто збіднення шевелюри. тридцятого серпня слід уникати прогулянок в лісах, полях, на берегах водойм та в інших місцях, де можуть мешкати змії. Важливо пам'ятати, що шкодити зміям або вбивати їх в цей день вважається великим гріхом. Також не варто без потреби ламати гілки, зривати листя або рубати дерева, адже це сприймається як неповага до природи. Цього дня краще уникати конфліктів і вчинків, що можуть завдати шкоди іншим. Кажуть в нашому українському народі, все, що ви зробите сьогодні, може повернутися до вас у вигляді негативних наслідків. А ще сьогодні не можна заводити кішку або приносити додому кошеня. Кажуть, що це до неприємностей. Натомість можна сьогодні завести цуценя. Байдужість і марнування часу тридцятого серпня також не рекомендується. Кажуть, це може вплинути на весь залишок року. Сьогодні іменини відзначають такі люди: Данило, Денис, Гаврило, Арсеній, Олександр, Опанас, Макар, Павло, Леонід, Іван, Федір, Сава, Яків та Вікторія. Ім'я Вікторія походить від латинського слова «Вікторія», що означає «перемога». Це ім'я асоціюється з римською богинею перемоги Вікторією. В дитинстві Вікторія часто буває скромною та сором'язливою. З віком вона стає більш впевненою в собі і прагне досягати поставлених цілей. Втім, Вікторія намагається уникати скандалів та конфліктів у своєму житті. У Вікторії є камені-талісмани – це бурштин та лазурит. А ще в неї є тотемні тварини – джміль і жаба. Кажуть, що квітка-талісман Вікторії – це мімоза. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся на зустріч завтра, бо завтра буде новий день. Ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я сподіваюся, ви почули вже новини про те, що Верховна Рада України нарешті прийняла рішення про те, що зросійщена церква, яка в нас в Україні досі існує, я маю на увазі У П Ц М П, Що вони все ж таки мають прийняти рішення і перейти нарешті до канонічної православної церкви України, яка в нас зараз має томос, і відповідно вона має права всі канонічної церкви, і благословення канонічної церкви Вселенського патріархату. Через те я маю надію, що згодом більшість наших вірян і українців повернуться до свого коріння і будуть відзначати всі свята, які ми знаємо з вами, і про які ми з вами тут щодня говоримо. І всі віряни будуть відзначати свята за новоюліанським календарем. Я нагадую, що новоюліанський календар по датах співпадає з тим юліанським календарем, який у нас раніше вважався старим стилем, тобто з тим, який був до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, насправді він трішечки пізніше, там була реформа, трішечки пізніше, але дійсно в нас Різдво там до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було двадцять п'ятого грудня, як положено, як у всьому світі. Це потім вже більшовики видумали, що воно має бути сьомого січня. Але, зрештою, зараз ми повернулися до свого коріння, і, я сподіваюся, ще більше українців будуть до цього навертатися і повертатися. Тож давайте зустрічатися завтра. Слава Україні! І, зрештою, все, що відбувається, все ж відбувається з благословення Господнього. Я сподіваюся, що це на добро, і що наші брати і сестри по вірі, вони, зрештою, прийдуть до свого коріння українського і перейдуть на новий юліанський календар, про який ми тут з вами і говоримо. Дякую за перегляд, будьте здорові, до зустрічі завтра.